Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Сьогодні ми у нашім ріднім залі випускників вітаємо своїх. Вони навчатись скоро будуть в школі, а ми в садку залишимось без них.
Ми вам висловлюємо найщирі побажання і з сумом згадуємо про те, що вже прийшов час розставання, і з свого гніздечка в школу ви йдете.
На наших очах підростали, мужніли, до перших досягнень зробили цей крок і радість в душі, бо разом засвітили
таких неповторних малих зірочок.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Нам без садочка незвичайно буде трішки, але ж до цього треба нам звикати. У цьому році дуже гарні книжки, ми самостійно будемо їх читати.
Ми раді розпочати чудове наше свято. Ми на паролі тілесні малюки. Це урочистий ранок, яскравий барний бран, зустрінемо сьогодні усі ми залюбки. У нас світлий дім чудовими квітками. Зібралися ми всі гуртом з друзями та батьками. Усі ми в залі стаємо, хвилюючись, говоримо, як шкода нам без дитсадка, але до школи вже пора.
Собі ніяк не ловлю, що групу свою не зайду, з інших вже малята тут свято будуть грати.
Давай.
Маликами пташенятами ми у садок прийшли, а стали тут малятами пісніми підросли.
Ми в школі будемо що вивчати, на пустосі не будемо тратити на одного часу.
Мы сюда з усіми завітаємо, бо нам не буде хватать вас.
Прощавайте всі доріжки, де ходили мої ніжки. Час із вами розлучатись, я йду до школи вчитись.
А зараз ми пограємо в гру «Склади слово». Артем буде складати слово «школа», мама слово «учень», тато слово «вчитель». І разом кажемо 1, 2, 3, початок гри. Молодець! Ура! Молодець! Молодець!
Швидко роки проминули, близьким та рідним став садок, нам весело і шумно зараз лишаємо дитинство чарівний світ казок.
Ось і стали ми дорослі, свято випуску в нас, а коли настане осінь, всі підемо в перший клас. Але рідний садочок будемо пам'ятати завжди, і своїх дочок і синочок приведемо колись сюди.
Вихователі привітні зустрічали нас як рідних. У чудовий світ казок відкривали для діток.
Дні у місяці складались, всі ми швидко підросли. Тут дружили, тут навчались, всі ми на заняття разом йшли.
Килинки має без зупинки, є її малюває, є її рукуває.
Все хотіли знати і навчатися лубки. І такі розумні стали, ми тепер випускники.
Це не буду, це не хочу, що тут не сплю, це не їм. Вихователю потрібно було догодити всім.
Я на зошити новенькі, олівці та букви. До побачення, садочок, ми вже справжні школярі.
Ми йдемо до школи, то скажемо прощавайте, нікого не забудуть, а ви нас пам'ятайте.
А зараз ми весело пограємо і з літерми слова поскладаємо. І я рахую 1, 2, 3, початок гри. Молодці! Гарно всі виклали літери, і у нас вийшли дуже гарні слова. Учень, школа, вчитель, пенал. До школи ми готові!
Крокуєм до зірок, а в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок.
А зараз ми з вами можемо помріяти і уявити, ким би ви хотіли стати, коли виростете.
У мене вдома є корівка, хом'ячок, і кіт, і рибка, кролики і каченята, та ще всього багато. Я люблю їх доглядати. Хочу фермером я стати. Підстригу і пофарбую, гарний настрій подарую. Буду я салон свій мати, там стилістом працювати.
Стати депутатом може, це зробити кожен зможе. Буду видний я мужчина, із мигалкою машина.
Ну що може депутат? Треба бізнес-леді стати. Депутата лає преса, ну а я на Мерседесі. Буде в мене охорона і спецназу хоробота. У відпустку на Канари жити буду без тобою. В мене мрія є одна, ніжна, сонячна, ясна, виховати льом пити, а чого ж питаєш ти? До дитячого садка ніжна мамина рука приведе туди до мене музиканта і діджея. Я мрію артистку стати, Щоб на сцені щодня виступати, будуть квіти мені дувати, в рекламах серйозних знімати.
Ви хороші, знаю, все потрібні гроші. Я рахунок гроші знаю.
Їх.
У банк зберігаю. Бо ви Так, залучання на банк.
Не бійтесь.
Свій будиночок моделі я відкрию для жінок. Буде як Шанель в Парижі, з них робить кінозірок.
Я хочу вам сказати, мрію бути адвокатом. Про цю професію почесно я розповім доволі чесно. В житті вона допомагає, закон і право захищає.
Зачекайте, хочу вам сказати, прийде час, і кожен із вас професію може обрати. Блогер хтось, а хтось дантист, лікар, тренер, танцюрист. Головне, всі мають знати, що людьми потрібно стати справедливими, відважними, добрими, щирими, справжніми.
Ну то що, любі батьки, як вам наші випускники?
Емоції переповнюють, дивлячись на них.
Тому скажемо всі дружно.
Наші діти кращі за всіх!
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє, довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята,
Як гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.
Ви залишаєте садочок, бо вам до школи вже пора. Убралася в рясний віночок весела наша дітвора. Нехай простелиться доріжка красивим килимком надій. Побудьте сказкою ще трішки в дитячих і солодких мріях.
Прощатися нам з вами настала пора. Бажаємо вам в майбутньому тільки успіху, а також щасливого дитинства, добра, веселощів, посмішок і дзвінкого сміху.
Садочку випускний чудове свято. Вітаємо випускників дітей. Чекає хай всіх радості багато, пригод в житті приємних та ідей.
Наші любі малята, наші дорогі батьки, з випускним! Це свято мудрості та вдячності. Ми вдячні вам за таких чемних та слухняних, допитливих та життєрадісних діток. Нехай часточка нашої душі залишиться з вами, наші дорогі. Натхнення вам та насиченого цікавого життя!